Як і чому виникло питання е, змінити міністра оборони Олексія Резнікова на Кирила Буданова? Чи закрите це питання взагалі? Чи все ж таки в Верховній Раді планують повернутися до нього і відправити міністра Резнікова у відставку?
Дивіться, я переконаний, що Верховна Рада України якісь дії, які будуть пов'язані з ініціативними, ініціативні дії щодо міністра оборони, вчиняти навряд чи буде. Тобто ініціювати, ну яким чином Верховна Рада може відреагувати, чи яким чином може діяти? Це виразити недовіру конкретному міністру. Це треба зібрати там двісті двадцять шість голосів, проголосувати. Я переконаний, що цього ну, в умовах війни Верховна Рада точно робити не буде.
Угу.
Це перше. Друге. Звідки взялися ці всі розмови? Ну, дійсно, я вже говорив це вашим колегам, і тут треба розмежовувати політичну складову, причому навіть таку внутрішньополітичну, навіть дещо е, закриту. Тому що в нас було минулому, минулу неділю ввечері в дев'ятнадцятій годині засідання фракції, і там обговорювалася потенційна можливість зміни міністра оборони пана Резнікова на гіпотетичну кандидатуру пана Буданова. Я вам хочу сказати, що я особисто за останні два тижні чув щонайменше ще, крім пана Буданова, три кандидатури, які можуть претендувати, які самі хочуть, яких десь там обговорюють на різних рівнях і так далі.
А ви можете сказати?
Навіщо? Ви знаєте, я, я переконаний, що ну, щодо, під, скажімо, підстав цих розмов, ну, тут я повністю переконаний, що за тими юридичними нормами, які регламентують діяльність міністерства будь-якого, я, як вже фахівець в галузі конституційного права, я про це студентам говорив, персональну відповідальність за діяльність конкретного міністерства несе міністр.
Цікаво.
Якщо міністр в силу різних причин, які причини можуть бути різні, ми їх обговорювали, в деяких дехто вважає, що він занадто довіряє, довіряє і надає дуже широкі дискреційні повноваження для своїх заступників, не, не забезпечуючи належного контролю. Дехто вважає, що ну, не зовсім так організовав, як це мав організувати, але ми не, не розглядаємо зараз ці всі особливості. Якщо в Міністерстві оборони під час війни виникла е, така ситуація, яка призвела до широкого публічного розголосу, причому з точки зору членів комітету ем, сумнівно обґрунтованого, скажімо так, з точки зору наявності дійсно корупційної складової в процедурах закупівлі саме продуктів харчування для військовослужбовців, але якщо це стало можливим в силу різних причин і не було своєчасної реакції, яка би зняла соціальну напругу, і в суспільстві виникає питання, що хтось наживається на наших військовослужбовцях, які там сидять в окопі і гинуть на передньому краї, то, звичайно, це є неприпустимим ні для влади, ні для суспільства, ні для міністра, в принципі.
Угу.
Тому міністр мав би нести політичну відповідальність.
Угу.
І саме це стало підставою таких дискусій. З приводу пана Буданова, я особисто, моя суб'єктивна точка зору, я вважаю, що він зараз абсолютно на тому місці, на якому він повинен бути.
Угу.
Він демонструє е, максимально, напевно, можливу ефективність розвідки в умовах війни. Чи е, потрібно його міняти на міністр, міняти йому місце роботи? Я думаю, я думаю, що навряд чи потрібно. Це моя суб'єктивна точка зору. І, ну, і крім того, є юридичні перешкоди, про які вже говорили з вашими колегами. Ми прийняли закон про національну безпеку, де передбачено, що міністром оборони може бути виключно цивільна особа. Тобто пану Буданову, якщо гіпотетично, скажімо так, потрібно буде, там президент накаже, я переконаний, що він виконує той наказ, який йому Верховний головнокомандувач дасть. Якщо допустити таку ймовірну ситуацію, то йому потрібно буде або звільнятися з військової служби, в умовах війни це теж є певні проблеми, хоча я думаю, що ми їх можемо, звичайно, вирішити. Або вносити зміну до закону і передбачити, що в умовах війни може бути військовий міністром оборони. Але ще раз підкреслю, це тільки політичні такі дискусії. Юридичних підстав для будь-яких дискусій немає взагалі, тому що квота міністра оборони, так само як міністра закордонних справ, вноситься на розгляд парламенту як про призначення, так і про звільнення президентом. Президент не те, що ніяких дій не вчиняв, він не звертався до фракції, не звертався до нашого комітету, який попередньо має розглядати кандидатури всіх силовиків щодо можливого звільнення.
Поясніть тоді політично заяву лідера вашої фракції Давіда Арахамії, який назвав прізвища.
Ви, ви, ви знаєте, мені це, мені це дивно, от чесно скажу, тому що домовилися, що засідання фракції відбувається без телефонів навіть, щоб ми не мали можливості там якимось чином когось поінформувати про що.
Угу.
Про це не говоримо, а потім виходить Давід і робить заяву про те, що ми це розглядали. Ну, трішки дивно, чому, навіщо це було зроблено, ну, я не можу сказати.
Але ну ви ж не можете розглядати такі питання, які стосуються квоти президента, без е, того, е, щоб не отримати якусь інформацію з е, Офісу президента. Ну ви ж це ж не можна так, там Давід Арахамія говорить, давайте поміркуємо, а кого б нам зняти за, за квоти президента.
Дивіться, я... Ні, питання... Питання стояло саме в тому е, сенсі, що міністр відповідальний за діяльність міністерства, якщо має місце отакий е, скандал, то тут треба нести політичну відповідальність.
Угу.
І форма політичної відповідальності, я думаю, ну, я вже сказав, може бути дві. Верховна Рада може висловити недовіру, або президент е, внесе кандидатуру, або він сам напише заяву про відставку.
Ну так. Але важливо, що ви сказали, що з Офісу президента не надходило.
Я, як представник президента у Верховній Раді України, так, жодної інформації про гіпотетичну можливість зміни міністра оборони не мав і не маю. А я хочу нагадати, що за тими виключеннями, де президент сам вважає за необхідне прийти представити кандидатури, його кандидатури представляю я. Чи на подання, на звільнення, чи на призначення. Тому жодних, скажімо так, сигналів для мене, я можу в цьому запевнити, ніяких підводних камнів тут точно немає.
Угу. Добре. Хоча залишається питання, як можна а,
Це було точно не потрібно.
говорити про це.